І я вітаю вас всіх на відкриттю адвент-календаря. Сьогодні 2 грудня, і це означає, що ми сьогодні будемо відкривати другий день. На коробці другий день це ось це вибите вікно, до речі, прикольно виглядає. І я ну дуже сподіваюся, що цей день мене не розчарує. Ну це 100% не якась міні-фігурка, бо вчора була, як ми знаємо, фігурки підряд в адвентах не йдуть. Але я дуже сподіваюся, що це не буде якийсь аксесуар павутинки, як, наприклад, минулого року було в цього павучка. Тож я сподіваюся, сьогодні буде якась непогана будівля. Тож відкриваю. Ну ви знущаєтесь з мене. Ну серйозно, ви нічого краще не придумали. Ну, сьогодні в нас пакетик розчарування. Серйозно, чому ви не поклали щось інакше, хоча б якусь будівлю навіть погану? Попри те, що сьогодні був розчаровуючий, неякісний, поганий день в адвенті, це, мабуть, таке краще, ніж нічого. Ну, мабуть, краще, ніж минулого року, бо минулого року, окрім пакетика з павутинкою, там ще був окремо плащ доктора Стренджа. Не з доктором Стренджем, а окремо від нього, що також жахливо. Хоча я ж не бачив інших дні, та може бути ще щось гірше. Ну добре, нам варто закінчувати. До нових зустрічей!